Привіт! Я Костянтин Карачун. Запрошую всіх вас 23 лютого в Паб. Це той, що поруч з метро поштова площа на концерт Володимира Стельмаха і його команди Дотик Кохання. Отже, 23 лютого 2025 року 19.00, Докер-Джі-Паб, Місто Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, 5, дріб 13, поруч з метро Поштова площа. Хід вільний ДОНАТИ Володимир Стельмах, Оксана Гуць, Костянтин Карачун і Вікторія Шевченко. Світові і вітчизняні хіти в концерті дотик кохання